Капеланське благословіння на 22 люте 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що Господь застерігає своїх учнів про друге пришестя своє. Каже, що в той час будуть хвилюватися море, і рев звідти буде такий від хвиль моря буде великий, і буде чутки про війни, і буде всякі ознаки і на небі, і на сонці, і на зірках, будь-де. Але і каже, щоб уникнути цього всього, треба постійно молитися. Але в цей же час не робити таких справ, як пересичуватися, пиячити і отяжуватися повсякденними турботами. Дивні слова, нібито можуть здатися. Буде велике, знаєте, струси на землі перед пришестям, перед тим, як слава і сила війде до нас, прийде, знову появиться. Але в першу чергу Господь говорить, стережіться ненаситності, ненажерливості, пияцтву і повсякденними буднями, хлопотами, щоб не обтяжувалися ними. Бо це заважає пильнувати і заважає молитві, яка повинна бути постійно у нас. Нібито просто зробити, але який, знаєте, життя, необхідна річ для життя, життя, Боже життя. Бо якщо я отяжу себе цим хлопотами повсякденними, або пияцтвом, або постійною думкою, що як шлунок свій наситити, то я не зможу, знаєте, зустріти Ісуса. Якби забуду про Нього, буду не з Ним. Але моя молитва, тобто розмова з Богом, єдність з Ним, повинна не припинятися постійно.
І це ми сьогодні чуємо в Євангелії. І тоді ми, коли ми це робимо, ми уникаємо всіх тих, знаєте, випробовувань, які за цим пророцтвом настануть, які будуть серед нас. Тобто коли я буду виконувати цю, знаєте, настанову Ісусову, то все це мінеться, про мене, мене не зачепить. Господь обраних своїх ніколи не залишає, ті, які теж до нього йдуть. Амінь.